Ви коли-небудь замислювалися, чому ви боїтеся зробити важливі кроки в своєму житті? Або чому ви боїтеся розкритися в стосунках? І чому ви терпите те, що вам не подобається, і терпите те, що вам дійсно шкодить? Або чому ви відкладаєте важливі справи в своєму житті? І сьогодні я розкажу про психологічне дорослішання. Я розкажу про це системно з точки зору схеми терапії, як схема терапія допомагає ламати оці внутрішні бар'єри. Те, чого ви не почуєте на звичайних психологічних консультаціях. Отже, що таке психологічне дорослішання? Психологічне дорослішання – це здатність приймати відповідальність за власне життя, так? В різних його сферах. Інтуїтивно це зрозуміло. Ви на рівні інтелектуальному розумієте насправді, що таке бути дорослим, так? Які для цього там треба навіть кроки робити, ви, можливо, це і розумієте. В більшості випадків ви точно це розумієте, але чомусь не можете втілити. Але чому ви не можете це втілити? Тому що у вас, окрім цього інтелектуального розуміння, психіка людини вона складається з різних субособистостей, і оця субособистість вашого здорового дорослого, вона на певному рівні вона розвинена, так? І психологічне дорослішання – це насправді не про біологічний вік, це про емоційну зрілість. І чому ж вам не вдається бути емоційно зрілим? А тому що є інша частина вашої особистості – це частка вразливої дитини, це особистість вразливої дитини. І вона була сформована в дитинстві, коли ваші базові емоційні потреби не були задоволені. Тобто коли ви багато відчували емоційного болю. І от оце накопичення цього емоційного болю – це є вашою підсвідомістю. І оцей емоційний біль і не дає змогу розкритися і реалізуватися вашому внутрішньому здоровому дорослому, котрий, безперечно, у вас є. І давайте тепер детальніше я вам розкажу, що таке схема-терапія і яка парадигма, який погляд схемотерапії на психологічне дорослішання. Так? Тобто у вас є оця частка вразливої дитини, це емоційний біль, котрий був сформований в минулому до шістнадцяти, до вісімнадцяти, до шістнадцяти років. А також є реакція вашої психіки на цей емоційний біль. Отут є там велика тайна, да? От як функціонує підсвідомість. Тобто підсвідомість – це не тільки, що вам боляче, через що вам може бути боляче, через те, що батьки колись вас дуже багато сварили, вони вас не підтримували, вони не давали емоційної теплоти, уваги, не проводили з вами час, так? Недолюбили вас або взагалі не казали, що я тебе люблю. Так? Ви цього не отримали, сформувався цей дефіцит. Є відповідь на оцей біль. Ну, давайте розглянемо ситуацію, що е, у дитини сформувалася схема покинутості, так? І, ну, тобто, коли батьки там ігнорували, не давали свої уваги, так відверталися, не було стабільного емоційного контакту. В один день я тебе люблю, в інший день я тебе не люблю. Так? В дорослому віці оцей біль із дитинства в дорослому віці е, проживається як страх бути покинутим або страх самотності. І от так, наприклад, жінка має цей страх самотності, І у неї може бути на цей біль, відповідь на цей біль вразливої дитини може бути реакцією захисника, тобто уникнення. Наприклад, якщо я боюся бути покинутою, то тоді я буду уникати стосунків. Або тоді я буду уникати близьких стосунків. Так, я будую стосунки, вони є, а вони, але вони не довготривалі. Або вони, якщо навіть і довготривалі, вони поверхневі. Я недостатньо розкриваюся. Це реакція втечі від цього болю. Тобто є частка вразливої дитини і є частка а, захисника. Так? Або інший приклад. Частка гіперкомпенсація. А, це, інакшими словами, боротися. Частка пошуку а, там, уваги і піклування. Тобто я через те, що моя вразлива дитина боїться бути покинутою, я буду навпаки чіплятися за чоловіків, так? Якщо я жінка, так? Чіплятися за чоловіків. Я буду триматися за ці стосунки, я буду вимагати уваги, так? Я буду, буду, буду навіть жалітися, ось ти мені, мене не любиш, ось ти мені не даєш уваги. Отака реакція. І оце розуміння є біль, і є реакція на цей, на цей біль інших часток, є частка захисника, є частка, частка гіперкомпенсації, пошуку уваги і підтримки. Так? Воно дасть вам розуміння, як вийти з вашої інфантильної поведінки. І перейдемо тепер до болю. Як формується біль? Біль формується через незадоволені потреби. Оця частка вразливої дитини, це ваша субособистість, так, вразливої дитини, це та частка, котра відчуває себе покинутою, вона відчуває себе самотньою, вона відчуває страх, вона відчуває невпевненість, вона відчуває себе безпомічною, так, вона почуває себе присоромленою, вона відчуває почуття провини, так, і вона може так капрізнічати. Так? Це частка вразливої дитини, і вона формується в ті моменти, коли батьки вам не давали власної уваги, не давали вашої вам підтримки, не давали відчуття захищеності, тобто ваші базові емоційні потреби не задовольнялися. І такими прикладами схем. Схема – це запис вашій психіці про незадоволені потреби. Одна з таких схем є схема покинутості або нестабільного емоційного зв'язку. Вона могла формуватися, коли батьки не було стабільної прив'язаності, тобто не було безумовної любові. Тобто в один момент там тато, мама каже, що я тебе люблю, я, я, я з тобою, в інший момент ви щось там не виконали, мама ображається. І половину дня або там декілька днів з вами не спілкується. У вас відчуття, що вас покинули. Так. Або коли е, там батьки багато часу проводять, ну, там, на роботі, і ви вдома сидите, ну, знаходитесь, і вони аж пізно ввечері приходять, і вам не відч... не, ви, ви недоотримуєте цього там спілкування. Так? І це формує почуття, що вас залишили самого або саму. Інша схема – це схема емоційної депривації. Це коли, навіть якщо батьки були поруч, але вони були емоційно холодними.
Вони були емоційно відстороненими. Тобто вдягнути тебе, нагодувати тебе, там, відвести в школу – це добре, а спитати, як твій день пройшов – такого не було. Сказати, що я тебе люблю – такого не було. А провести з тобою час, ну, в таких, таких розмовних, емоційних відкритості, так, цікавитися твоїм внутрішнім світом, цього не було. І це формує емоційну депривованість, тобто дефіцит оцієї емоційної теплоти. Це формує дуже глибокий емоційний біль всередині і формує вашу вразливу дитину. Інший приклад схеми дефективності або сорому. Так? Схема дефективності і сорому, тобто коли батьки присоромлюють, викликають почуття провини, вони сварять, вони знецінюють, вони порівнюють з іншими дітьми, кажуть, у інших діти як діти, а ти взагалі там не потріб, так, і тому подібне. Це формує відчуття власної нікчемності. От такі там три, є, є інші схеми, але а, оці такі, а, такі базові, котрі завдають дуже багато болю і формують оцей елемент а, вашу вразливу дитину. І щоб розібратися з цими механізмами підсвідомості, тобто розібратися з вашим болем, з чого він складається, що проживає ваша вразлива дитина, а також якими реакціями ви хочете уникнути цього болю, тобто ви можете через уникання, через захисника, або через підкорення, тобто терпите те, що вам не, не подобається, або через реакцію боротися, тобто навпаки чіпляєтеся там за людину, так, або можете навіть нападати на іншу людину, тому що вам не дали е, оцієї любові в стосунках, хоча вам болить не те, що вам не дали любові в стосунки, вам болить те, що вам не дали любові тоді, в минулому. Так? Це так в двох словах про вашу підсвідомість, щоб зрозуміти, як це функціонує, ви можете прийти на мій курс психологічного дорослішання, де ми що перше, ми е, визначимо, як сформувався ваш біль, ми визначимо, що таке ваш здоровий дорослий, як його розвивати. Потім ми визначимо, якими реакціями, копінг-реакціями, тобто механізм, як справляли, як ви відповідаєте на цей ваш внутрішній біль. Ми намалюємо карту ваших схемних режимів, у вас буде, по суті, карта вашої підсвідомості. І більш того, для кожного схемного режиму у вас будуть базові психологічні техніки, як з цим працювати, як працювати з уникненням, що ви, ви уникаєте або боїтеся, або відкладаєте, так? Як працювати з реакцією терпіти, чому ви терпите, чого ви не хочете терпіти, як опрацювати реакцію, коли, ну, реакцію боротися, коли ви навпаки чіпляєтеся за людину або нападаєте там з вимогами там на іншу людину. І з вразливою дитиною отримуєте базові інструменти, і з копінгами, тобто з копінгами тим, як ви справляєтеся з цими, з цим емоційним болем. Це є справжня робота з психологічною зрілістю, з психологічним дорослішанням, так? Тому що Про, про дорослість ви і так інтуїтивно розумієте, але є дещо, що вам заважає розкритися цьому. І от те, що заважає це, це розкритися, це підсвідомість, з якою ми будемо працювати на цьому курсі. Записуйтесь за посиланням, щоб отримати круті інструменти власних психологічних змін. І давайте на прикладі розберемо, як схема-терапія допомагає змінити життя. Так, от, наприклад, у мене є така проблема, як відчуття власної там непотрібності, покинутості. От покинутості на цьому візьмемо, так? Відчуття власної покинутості, через що я проживаю тривогу, я почу, я проживаю там депресивні стани, так? І в мене така проблема, що я не можу відкритися в стосунках, так? Я не можу розкритися, так? І повністю принести, повністю дозволити любові прийти в моє життя, так? Які етапи? Перше, мені, я маю скласти схему власної підсвідомості. І перший такий режим – це режим вразливої дитини. І мені треба зрозуміти, ага, в мене там базові почуття, які там тривога, в мене там страх відкритися, страх близькості. Я це так визначаю. Наступний етап – це зрозуміти, звідки це було сформовано. Тобто я, якщо я боюсь близькості, а я маю задати питання, які в мене були стосунки з батьками. Я починаю пригадувати, а от там мене там батьки могли там насварити, і там мама могла на мене не образитися і зі мною там не спілкуватися, наприклад, там, там півдня або день. Або у мене було в житті, що батьків часто не було вдома, і, і я сидів, ну, в цих стінах, так, і відчував себе самотнім, нікому не потрібним і покинутим. Так. Тобто я з'ясував свій біль, я з'ясував джерела цього болю. Так. Наступний етап, а, а як я справляюся з цим болем? А як я з ним справляюся? А я, а я в житті своєму, щоб не відчути себе тоді покинутим самотнім в квартирі, так, я для цього просто уникаю стосунків. Або ні з ким не знайомлюся, або я, навіть якщо я маю стосунки, я відкидаю близькість. Так? Я в своїй схемі підсвідомості, в карті підсвідомості я домальовую інший режим, режим захисника. Режим захисника. Тобто мій захисник – це інша субособистість, є вразлива дитина, є режим захисника. В нього який основний паттерн? Основний паттерн – не відкривай своїх почуттів, не ділися своїми почуттями. Так? Я записую це копінг. Так? І третій етап – це вже механізм змін. Якщо це була там діагностика, третій етап – це перше, пояснити вразливій дитині із позиції враз... здорового дорослого, що я з тобою поруч, тобто в внутрішньому ландшафті мій здоровий дорослий має передати послання любові і підтримки моїй вразливій дитині. І тоді вразливій дитині стає легше. Вона тепер розуміє, ага, я зараз не сама, мені, мене ніхто не кидає і мене підтримують. А своєму захиснику я маю дати послання, дивись, що зараз ми вже, я вже самостійний, я зараз вже дорослий, мені зараз вже там двадцять п'ять, тридцять, сорок, сорок п'ять, п'ятдесят років, я вже можу справлятися сам зі своїми проблемами, і мені твій сервіс так не потрібен. Так?
От в цих двох векторах ми працюємо, і потім, і потім цей страх поволі починає зменшуватись. І вразлива дитина, вона більш заспокоєна, а захисник умовно розуміє, інша моя особистість, захисник розуміє, що ну, все окей, добре, там, я можу зараз відступити. І потім мені, мені стає легше, я перестаю там боятися там, відкриття стосунків. Це стосується там багатьох інших проблем. Там, якщо ви прокрастинуєте там доповідь зробити там, по своїй роботі, так само там вразлива дитина. Або якщо ви терпите, коли вам там керівник каже те, що він би не мав вам казати, так само ваша вразлива дитина, вона чогось боїться. Тобто, щоб відстояти себе, щоб взяти відповідальність в свої руки, треба зрозуміти власну вразливу дитину, а також зменшити вплив копінгів. Ну і наведу приклад, наприклад, там візьмемо така от клієнтка, так, вона, в неї був страх заявити про себе, так, страх, ну, на роботі мається на увазі, в робочих процесах, ну, там, просувати певні, проговорювати свої ідеї, так. І ми запитуємо, окей, там, які стосунки з мамою, як взагалі там мама там реагувала там, на твої, там, на твоє вияв твоїх емоцій, або коли ти там себе проявляла в дитинстві, там гралася, бігала, так? І було так, що мама кричала і сказала, що, що всі інші діти хороші, спокійні, а ти там бісишся, граєшся і не даєш мамі спокою, так? І просоромлювала її, так? Ми доносимо вразливій дитині, що це нормально себе проявляти, це нормально, щоб ти там заявляла про свої ідеї, і ніхто на тебе кричати не буде. Ясно, що не буде в твоєму робочому процесі, ну, в твоєму офісі, там керівник якось тебе знецінювати і просоромлювати, так? І тоді страх вразливої дитини зменшується, і так само зменшується вже вплив захисника, котрий якраз і відкладає, котрий е, уникає оцього прояву, тобто не хоче заявляти про свої ідеї або блокує їх, так? І таким чином потім через роботу з вразливою дитиною-захисником мені легше стає проявляти себе на роботі, розказувати про свої плани, про свої ідеї, там, про перспективи там, чи тих чи інших своїх планів на роботі. Чому ж тоді схема терапії є ефективною? Перше, це доказовий метод психотерапії. Так? От мій курс психологічного дорослішання, він сформований на базі науково доказованих методів схемотерапії і когнітивно-поведінкової терапії. І схема-терапія – це робота не з симптомами, схема-терапія – це робота з причинами. Бачите, ми йдемо вглиб. Ми йдемо вглиб до саме до де формувалася ваша психіка. Треба розуміти, що вісімдесят-дев'яносто відсотків ваших психологічних проблем, вони були запрограмовані в дитинстві.
І от схема-терапія – це про дитинство і як виправити ці глибинні переконання, виправити цей дисфункційний код програмний. Ось, ось чому вона є ефективна, тому що ми працюємо вже з причинами. Ну і з цією моделлю, коли є біль і є реакція на цей біль. І це, це дуже, дуже такий просунутий і сучасний метод, метод обробки психологічних проблем. Якщо ви хочете більше розібратися з власною психікою, приходьте на мій курс «Психологічне дорослішання. Як перестати боятися, терпіти і відкладати в своєму житті». У вас буде глибинний інструмент роботи зі своєю психікою. Глибше моря. Глибше моря. А ви, в принципі, за допомогою цього інструменту, ми ж там, основна мета яка? Ми створимо карту вашої підсвідомості. Ви потім за допомогою карти власної підсвідомості зрозумієте, там, отримуєте відповідь там, на дев'яносто відсотків питань, а звідки у мене ця психологічна проблема, а звідки в мене береться те, що там я терплю, а звідки в мене береться, що в мене не складаються стосунки, а звідки в мене береться, що я зриваюся на інших людей, так, звідки в мене це все береться. І оці там ірраціональні реакції, непояснювані там реакції, або чому я оце постійно там стільки хочу їсти, так, або чому я тягнуся там за алкоголем, так, після там сварки, наприклад. У вас будуть відповіді на це питання, а також інструменти, як це, як це опрацювати, як цим, що, що з цим взагалі, що з цим взагалі робити. Це не просто там постановка розуміла, от у мене там така, така, така проблема, а також у вас, у вас будуть базові психологічні інструменти. Тож записуйтеся на мій курс, записуйтеся на мій курс за посиланням в, в описі, щоб отримати круті інструменти емоційного розвитку власного. Також поділіться цим, будь ласка, відео з вашими знайомими, щоб вони також мали доступ там до цих знань. Також коментуйте і задавайте питання там, про тому, по тих відео, котрих я вже там зробив, по сьогоднішньому відео, і задавайте питання по сьогоднішньому, по цьому курсу, я на них з радістю відповім. Всім до зустрічі!